Привіт, малята! Я за вами дуже сумувала. Давайте з вами привітаємось. Пам'ятаєте наше привітання? Добрий день, мої маленькі, і чорняві, і біленькі. Добрий день, добрий день. Добре, дітки, молодці. А зараз ми з вами продовжимо вчити нашу пісеньку, яка називається «Капосний дощик». Сьогодні ми з вами розучимо приспів і другий куплет. Отже, повторюйте за мною. Приспів. Такий дощик капосний, такий дощик капосний, сам гуляє, сам гуляє, а дітей на вулицю, а дітей на вулицю не пускає, не пускає. А зараз давайте під музику. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Добре, дітки, молодці. А зараз другий куплет розучимо. Заховалось сонечко, заховалось сонечко, не видати, не видати. Сипле вітер дощиком, сипле вітер дощиком, кругом хати, кругом хати. А тепер давайте під музику. Заховалось сонечко, не видати, сипле вітер дощиком, кругом хати. Добре, дітки, а зараз давайте і приспів, і другий куплет разом. Приспів. Такий дощик капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає.
Заховалось сонечко, не видати, сипле вітер дощиком кругом хати. Добре, дітки, молодці, поплескаємо собі. А зараз ми з вами порухаємось.
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 кря. То природа хороша, то погода хороша, то співай моя душа, кря, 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 кря. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
в житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди
На веселе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Навіть бабцю з дідусем вже нічого не спасе, каченятам під усе кричать кря-кря. Сонце, небо, річка, дім, закружляли танці тім, закружляли танці тім, щодня, щодня. Разом з ними бегемот, хоч не знає навіть нот, також відкриває рот, гудить кря-кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
в житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди
На веселе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Всі повторюйте танок, найдотепніший урок, найдотепніший урок. Кря, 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 кря. Краще танцю не знайти, легше танцю не знайти, тож танцюй його і ти щодня, щодня. Ну, гляньте, бегемот, величезний бегемот, як танцює без турбот, кря, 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 кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
в житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди щастить.
Щодня, щодня. Кря, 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 кря. Кря, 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 кря. Гудить кря, кря.
Ми сьогодні з вами добре попрацювали. А тепер до побачення, дітки.